Як відомо, Путін запропонував провести перемир'я на 8, 9, 10 травня із зрозумілих причин, бо він не хоче, щоб йому зіпсували парад перемоги, парад Победы на 9 мая, да, як у них там все це називається. Там буде <clears throat> достатньо багато різних гостей міжнародних, в першу чергу голова Китаю Сі Цзіньпін, інші будуть, так, і він не хоче, щоб йому свято зіпсували. Але Україна має можливість це свято зіпсувати, має технічні можливості, і про це говорять деякі представники, ну, скажімо так, нашої влади, в тому числі і президент, що парад ми можемо зіпсувати. Ну, будемо подивимося, як ми можемо, чи можемо дійсно, чи будемо, так, бо, звичайно, що це може викликати якусь певну критику, в першу чергу, з Сполучених Штатів, але я вважаю, було б непогано нагадати, що Україна має достатньо різних способів псувати життя росіянам.